Друзья, слава Иисусу Христу! Добрий ранок, Господь благий до нас, Господь царює. І дуже-дуже-дуже радію, я дуже радію, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Ми знаходимося біля Краснограда, замечательное селение Кумы. И вот здесь, в Кумах, стоит дом молитвы. И мы вот радуемся, что мы можем находиться в доме молитвы. Раньше приезжали сюда и богослужение проводили на улице. Здесь много деток. Вот с правой стороны пастор по местной церкви. И Игорь, он расскажет более детально. А сегодня мы находимся в тепле, в уютном доме. Кондиционер працює, да, світло. Дуже-дуже приємно, что мы можем славить Господа в этом доме. Поэтому, родные мои, хочется, чтобы в Харьковской области во всех селах были такие дома, где люди могут собираться. Я постійно казав, что если в каждом селении, в каждом городе будет жертвенник Богу и будут приноситься жертвы хвалы, благодарения, дьявол будет сдавать свои позиции. Чем больше праведников, умножаются праведники, народ благоденствует. Умножаются праведники, если хотите, побольше ангелов, поменьше бесов. Поэтому там, где ангелы Божии, нет места для бесов. И хочется, чтобы в Харьковской области было много-много церков. Мы плануем до две тысячи двадцать девятого года, чтобы в Харьковской области было сто пятьдесят церков. Украинской церкви, христиан веры евангельской. Есть особенность, что именно в этом селении нет другой церкви, другой деноминации. Вот церковь, Украинская церковь, христиан веры евангельской и пастор этой церкви святой Игорь. Какое слово от Господа есть для Божьих людей?
Е, Цей дом, е, який ми, ну, отримали, да, як е, велике благословіння для е, цього селища, е, це вже є таке чудо для цієї місцевості, тому що е, більше ніж е, один магазин тут немає нічого, і люди завжди збиралися там.
Біля магазина.
На, на жаль, да, вони збираються біля магазина, там є недобрі, недобрі речі для...
Наверное. Угу.
Але коли з'явилась оця відповідь на наші молитви, да, завдяки вашим, ну, і пожертвуванням, і молитвам, сьогодні у цих, е, в цьому селі Куми є якби нова, нова надія. Я, е, от я би сказав, що е, завдяки цій церкві є можливість змінити цю місцевість, змінити тих людей, які сьогодні До речі, сьогодні були ті люди, які ще е, декілька місяців тому не хотіли навіть з нами спілкуватися.
Слава Ісусу.
Вони, вони рахували нас, ну, сектантами.
Вау.
Але сьогодні вони прийшли, сиділи з нами, слухали Слово Боже, дякували Господу.
Слава Ісусу!
І ми маємо надію, що і вони, їхні дітки, їхні сім'ї будуть також сюди ходити.
Слава Ісусу!
А ще недавно ми їх знаходили якраз біля цього магазину, де вони, на жаль, пили, пили спиртне. Тому це вже є велика перемога над темрявою, над дьяволом, тим, що тут є, є цей молитовний будинок, який сьогодні служить церкві, служить цьому цій місцевості. Ми дуже вдячні, що тепер ми можемо і діток, які живуть в цьому селищі, да, привлікати, як завлікати для Божого служіння. Ми їх навчаємо, кормимо, ну, годуємо їм. І тим самим ми е, якби змінюємо обставини в цьому селі. Це дуже важливо. Це селище, ну, ніколи не бачило нічого. Я, скільки я спілкуюся з людьми, скільки ми тут проповідуємо, люди не бачили такого, як тут, ну, з'явився дім, стали збиратися люди, стали змінюватися люди.
Слава Ісусу!
От ті, які приходять, вони ще декілька місяців, там, ну, рік назад, вони всі були, ну, в темряві, да, в руках дьявола, в рабстві гріха. Сьогодні вони з нами. Тому це, це чудо, це слава Господу.
Жив Господь!
Ми дуже вдячні вам, і я особисто вдячний кожному, хто доклав своїх зусиль, щоб цей будинок був тут.
Слава Богу!
Ну, і особисто вам, і кожному, хто доклав до цього свої фінанси, молитви, своє серце.
Мгм.
Тому велике вам дякую.
Да, и, и непосредственно Джим Кинг, и миссия ваша, это благословение для Украины, потому что один из домов здесь стоит, но в других местах также те дома, которые вы э, благословили, вы участвовали в финансах, и благодаря э, вашему проекту вот стоят эти молитвы, молитвенные дома. Джим Кинг, дуже щиро дякуємо. Игорь, а, а шо, э, дети э, собираются здесь среди недели? Вы, вы проводите для детей?
А, так, ми проводимо в середу і молитовне зібрання, спілкування, і приходять е, також дітки, слухають.
Угу.
І ми зараз плануємо зробити ще для них по середам, ну, годувати їх, є, є така необхідність тут деякі е, сім'ї.
Угу.
І заодно також додатково з ними займатися. Тому що е, вони нічого не мають, нічого не бачать, їми ніхто не займається. І якщо ми, ну, не зробимо це, да, вони просто підуть в мір.
Угу.
Тому дітки е, тут вже збираються по неділям більше, да, в середу трохи менше, але до двадцяти, скільки, трьох, по-моєму, тут було вже діток. Десь от постійно ходять від п'ятнадцяти до двадцяти діток. Тобто ми бачимо, як, ну, це благословіння, огромне благословіння, я не можу це
Слава Богу.
Слава Богу. Слава Богу. Ну, будь ласка, помолись, чтобы Бог благословил как э, все, кто участвовал, и также, чтобы вот распространялось Царство Бога здесь, в этом краю, в Украине, и чтобы мы могли радоваться, видя множество э, людей, прославляющих Господа.
Амінь. Амінь, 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 амінь. Великий наш Боже, ми вдячні Тобі за все, що Ти робиш в нашому житті,
Так, Господь, слава Тебе, Ісус.
Хвала Тобі, Ісус.
Аллилуйя, Ісус.
за ту милість, за ту благість, яку Ти явив в
Дякуємо,
Молим Тебе,
цьому
Ісусе.
Небесний Боже, слава Тебе, Ісус.
селищі Куми, за те, що Ти спасаєш сьогодні тут діточок, дорослих дітей. Ми дуже Тобі вдячні за цю роботу, яку Ти проводиш серед, серед нас, серед цих людей, які без Тебе просто загинули би в гріхи.
Слава Тобі, Ісус. Слава Тобі, Ісус.
Тому, Боже, ми Тебе просимо в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти розширював своє царство, щоб Твоє царство заволоділо Україною, щоб як можна більше було Твоїх Божих церков на
О, Ісус. Просимо, Ісусе. Так, Ісус.
Амінь, так, Господь.
кожній, кожній області, на, в кожному місті, в кожному селищі було Твоя церква, яка буде як світло в, цей, в кожній місцевості, буде прославляти Тебе, приносити багато плоду для Царства Божого.
Так, хвала Тобі, Ісус.
Боже, дай нам сил бути Твоїми оціми робітниками, які понесуть Твою благу звістку для того, щоб змінити Україну, щоб змінити, Боже, обставини в Україні, щоб ця війна згинула, і ми змогли, Боже, прославити Тебе і в мирному, в мирній нашій країні.
Так. Слава Тобі, Ісус. Так, так. Амінь, амінь.
Ми за все Тобі, Боже, вдячні. Благословляємо Твоє святе ім'я, благословляємо Твій святий народ, Твою церкву, яку Ти створив на славу собі.
Благословляю. Так, Ісусе.
Ми за все Тобі вдякуємо, наш дорогий і люблячий Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь, амінь.
Амінь.
Друзья, я радію, радію от біля мене там Степан Антонович, мы уже несколько уже таких домов посвящали Господу, молились. Получается, за время войны это четырнадцатый молитвенный дом, который мы освящаем, благословляем, где мы купили, где строили, где вот нас благословили. И мы радуемся, что в это непростое время, это ужасно, война, это невозможно передать. Мы никому не желаем, чтобы вы проходили через вот эти трудности, которые мы проходим. Но на фоне этих трудностей, слез, боли, разочарования, мы радіємо, что Церковь Господа Иисуса Христа распространяется. И не родился тот человек, который сможет уничтожить Церковь Иисуса Христа. Путина не станет, так как и много императоров не стало. Империи они рухнули и, и рухнут еще. А Церковь Иисуса Христа стояла и будет стоять. Церковь Иисуса Христа непобедимая. Врата ада не смогут преодолеть Церковь Иисуса Христа.
Амінь. Амінь.
Ждем слова от тебя, Степан Антонович. И, и помимо слова, еще молитву, горячую молитву.
Дорогі друзі, брати та сестри, дорога родина Христова, хто буде бачити це служіння, цю подяку, яку ранішнім утром ми дякуємо Господа, що до сьогоднішнього часу поміг нам всім Господь.
Амінь. Так, так.
Обращаюся до всіх українців, які проживали на Україні, в Україні, які проживають где-то за океаном, виїхали, може бути, где-то в Європі, в других странах. Ми благословляємо іменем Господа Бога всіх вас, всю вашу родину, ваші церкви і ваше перебування, де ви перебуваєте.
Амінь. Амінь.
Нехай вас Бог благословить І береже.
Амінь.
Ми дякуємо, що ви дивитеся, дивитеся цю програму. Моліться, будь ласка, за Україну, за народ, особливо за Харківську область.
Амінь.
Ми молимося і просимо. Я ще пам'ятаю, коли я приїхав в Харків, вісімдесят четвертий рік, то було три церкви в Харківській області, наше об'єднання, три церкви.
Вау.
На сьогоднішній день, незважаючи, що в нас війна, горе і біда, розруха, робот, може, немає, но ми не униваємо, тому що з нами Господь.
Слава Ісусу, слава Ісусу.
То ми просимо, щоб ви далі продовжали теж молитися за нас, за наш край, щоб в нашому краї більше і більше було молитвених домов.
Амінь.
І щоб люди приходили, приходили і каялися, е, мали спасіння в Ісусі на віки вічних. Це дуже гарно і хорошо, коли люди приходять, люди різні приходять, ми дивимося, да, е, в нас переживання є, но Господь з нами, Він не оставляє і Він благословляє.
Слава Ісусу.
Якщо ви молитеся, можете долучитися до, знаєте, до роботи, яку ми, Господь нас поставив, щоб ми трудилися і ми були добрими даятелями. Ви кожен можете поучаствувати, щоб в нас побільше, більше в Харківській області і Україні було молитвених домов.
Амінь.
Нехай вас Бог всіх благословить, хто долучився до цієї будівлі, хто влажував ці кошти. Нам сьогодні дуже приємно і приємно бути іменно на цьому зібранні. Це зібрання ми сьогодні посвячали цей дім для Господа, щоб Дух Святий діяв, щоб Дух Святий пребував, щоб Він касався кожного серця, щоб люди приходили і получали утішення, получали надію на вічне життя, щоб люди каялися, смирялись, тому що тільки один, який є Господь, дає вічне життя всім нам.
Слава Ісусу.
Да прославиться ім'я, да возвелиться. Ми, я ще раз напоминаю, ми благословляємо нашу Україну, Ми благословляємо наших воїнів, наше правительство, да буде прославлено ім'я возвеличене, щоб наші люди не погибали, щоб наші сини і дочки не помирали, щоб остановилася ця війна і настало в нас велике свято.
Благословляємо.
Праздник настав, эта победа пришла, этот мир пришел в наши дома, в наші оселі і в наші церкви, потому що ми на дане время переживаємо. Но Господь нам допомагає, Бог нас береже. Нехай вас Бог теж всіх береже, каже, і охороняє на ваших дорогах, ваших путях, на роботах, там, де ви будете, і в ваших церквах. І ми благословляємо всіх пасторов, которые участвуют в этом, скажем, в этом труде, который мы приобретаем.
Благословляємо.
Мы сейчас сидим, сидим, радуемся, любуемся, що ми сьогодні сидимо в такому гарному домі, просто світло таке, люди приятні.
Слава Ісусу.
І сьогодні ми провели це служення, і дуже гарно було з людьми, люди радувалися, лікували, тому що в этом селі, знаєте, є молитвений дом, є церква, а якщо є церква, життя є.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
І ми дякуємо, що в этом селении є церква, є християнство, є сім'я і є Господь.
Амінь. Амінь. Амінь.
Амінь.
Амінь. О, Ісус.
Боже наш святий, ми величаємо Тебе і дякуємо Тебе.
Поклоняємося, Ісус. Величаємо Тебе, Ісус. Дякуємо, Ісус.
Господь, до цього времени всіх нас Ти вів.
Хвала, Ісус.
По разними дорогами йшли, но дорога Твоя – це життя, це вічне.
Хвала.
Боже, хай це життя і Твоя дорога буде всегда для нашої України, для нашого государства і для нашого правительства.
Так, Ісус. Так.
Життя вічне, хто пойде по цій дорогі правди.
Амінь. Амінь. Так.
Господь, ми дякуємо, що ми маємо цю будівлю.
Дякуємо, Ісус.
Ми дякуємо, Господи Боже.
Хвала Тобі, Ісус.
Не тут не хватає тих слов, Господи Боже, подякувати. Но ми дякуємо і вихваляємо, Господь, що Ти є наш Цар, що Ти є наш Бог вічний.
Хвала Тобі, Ісус. Амінь.
Слава Тебе, Господь.
Хвала Тобі, Ісус.
Боже мой, благослови тих людей, которые трудилися, которые покупали, которые, Господи, давали, которые привозили і устанавливали, Господь, і благослови цих людей, которые дали землю, которые поставити, щоб в этом селенні був храм для Бога, де Господь пребуватиме Духом Святим, де ми будемо співати, будемо Господа прославляти.
Благослови, Ісус. Благослови. Так. Благослови, Ісус. Так. Так.
Отець Небесний, Боже, прийми ту молитву. Боже, придай нашій молитві, Господі, силу, ибо ми до того Бога молимося, котрий слухає і котрий придає силу.
Просимо, Ісус.
Алілуя! Боже праведний, я благословляю братьев, я благословляю наше объединение, Иисус, я благословляю те, которые, Господи, руководят, те, которые, Господи, передвигаются по дорогам, дороги нелегкі, но Господом хорошо и приятно.
Амінь. Слава Тобі. Благословляємо. Так. Так, Ісусе.
Боже, как хорошо и приятно пребывать, Господь Боже, в доме, радіє серце і торжествує Господь.
Так, Ісус. Так, Ісусе.
Прийми славу і хвалу, Господь Боже. Бережи нас, Господи, в дорозі. Ми також дякуємо, Господи Боже, і за наше руководство, за об'єднання України, Котрі старші епіскопа несуть, Господі, відповідають, Боже, да буде наша молитва направлена, Господи Боже, к престолу, Господь Боже мой, и к жилищу Твоему, где Ты, Господи, сидиш і чуєш.
Так. Так, Ісус. Так. Так, Ісусе.
Будь прославлен за вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.